Таврія — чудова машина. Але є одна проблема — запотівання вікон, починаючи з лобового, бокові дверях, задні бокові і закінчується лядою, яка сильно потіє. Особливо у сиру погоду, у мокру або у холодну взимку. Як бачите, на бокових стійках решіток нема. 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 Але мені усі пишуть в коментарях, що там, де петлі, ляди, є отвори у кузові. Світим на кузов. Ось петлі, бачите? Показую черговий раз. Де отвори для витяжки. Якщо ви мені хочете доказати, що сюди виходить повітря, то а куди дівається вода, якщо йде дощ на кришу? Він що, тече у кузов? На всіх машинах витяжка на стойках, не буду перераховувати. Решітки стоять. Вода сюди у кузов не попадає всередину. Бачите? От вам і питання залишається відкрите. Чому потіють стекла на такій чудовій машині, як Таврія? Тому що повітря, яке заходить, залітає всередину, не провітрює, не циркулює і не виходить назовні. Тому що ляда закрита і все герметично. От вам і відкрита тема. <laughs> Відкрита ляда, відкрита тема. Куди повинно виходити повітря із кузова для того, щоб вентилювати всередині вікна від запотівання. Пишіть в коментарях, буду чекати, що ви на цю тему думаєте.